Всім привіт! Сьогодні у нас розбір матриць долі Олександра Усика. А, народився він сімнадцятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Отже, по даті народження він зірка. А, ця енергія одразу каже сама за себе, так? Тому що це енергія про те, щоб сяяти, про публічність, про професіоналізм, популярність. А, Нічого не дається просто так цій енергії. Для того, щоб отримати щось, потрібно дуже багато проходити випробувань. А людині з сімнадцятою енергією просто заборонено жити сірим життям і не мати цілей. Дуже важливо жити яскравим життям. А, по-, потрібно мати прихильників, важливо прокачувати свій талант. І він дійсно пот-, постійно відточує свої таланти, з кожним разом стає все більшим, е, професіоналом своєї справи. Отже, цю енергію він точно вивів у плюс. По місяцю народження, е, в нього перша енергія. Це одна з найкрутіших енергій. Е, це про лідерство, це про першість у всьому. А, дуже важливо також розвивати свої таланти, вірити в себе. Можна братись за будь-які труднощі, тому що точно все вдасться. Також це про лідерство, наполегливість, рішучість. Е, потрібно йти на ризик. Е, будь-яка справа, е, за яку він береться, закінчується успіхом. Будь-яка ідея, яка виникає в голові в такої людини, реалізується завдяки силі волі і прагненню до перемоги. Таким людям також не можна жити сірим життям, потрібно стати лідером. Е, також це позитивні, оригінальні, впевнені люди, переможці по життю і оратори. Отже, також по цій першій енергії він вивів себе в плюс однозначно. Дивимося, що в нього в зоні комфорту. В зоні комфорту в нього п'ята енергія. Е, це про порядок у всьому, про традиції, релігію, віру. І дійсно він дуже, е, релігійний, набожний, він вірить у Бога. А також, е, він часто в вишиванці, е, зачіску він, е, робив чубик. Е, це, е, відсилка до наших українських козаків. Це також, е, в плюсі п'ята енергія, тому що якраз п'ята енергія – це любов до, е, всього народного, до народної кухні, музики, одягу. Е, завжди, коли він виходить на ринг, е, лунає українські пісні. Це також про п'яту енергію, яка в плюсі в нього.
Сімейні традиції, сімейні цінності, та також дуже важливі по п'ятій енергії, і в нього є дружина, яку він дуже любить, цінує і поважає, троє діток, тому також можна зробити висновок, що свою зону комфорту, свою п'яту енергію він максимально вивів у плюс. А також ми можемо подивитися в його талантах, допомагає йому сьома енергія, колісниця. Це також про цілеспрямованість, силу волі, прагнення до перемоги, спорт, активність, самореалізацію. Дуже важливо по цій енергії ставити цілі і робити активні кроки для того, щоб досягти цих цілей, тоді дійсно людина отримує успіх у своєму житті. Головний талант в нього шоста енергія закохані. Дуже важливо, щоб людина з таким талантом займалася саме тим, що їй подобається, щоб її це надихало. Це дуже впевнені люди, позитивні, завжди в центрі уваги. Отже, ми можемо зробити висновок, що по всім своїм основним найважливішим енергіям він в плюсі однозначно, таланти в нього в плюсі, тому це дійсно людина, яка не буде сидіти в тіні, яка завжди буде досягати своїх цілей, перемагати. От, е, діліться своїми враженнями про Олександра, чи подобається він вам, чи вболіваєте за нього. Е, що вам сподобалось в цьому розборі, пишіть свої коментарі, буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. От, а для запису на особисту консультацію, щоб розібрати вашу матрицю долі, можете писати мені в особисті повідомлення. Дуже вам дякую за увагу. Ставте, будь ласка, вподобайку.